Чіпив оприскувач, готуюся до обробки сої гліфосатом. Поміняв розпилителі на форсунках на інжектора. Для чого? Для того, щоб вилив хімії був 100 літрів на гектар, а не 200. Поміняв обичні щільові. Міняю не перший рік. Кожен раз перед сезоном гербіцидної обробки сої міняю форсунки. Переваги. По-перше, 100 літрів на гектар. По-друге, можу працювати до 8 метрів в секунду. Не бояться ходити по городах, нічого ніде не завіває. Форсунка отака. Ніколи не ламав, хто ж скаже, що вона ламається або ні. Дуже тверда. Принцип. В форсунку попадає хімія. Ну тут, бачите, дирочка є на форсунці, сюди попадає воздух. І вже відси йде хімія разом з бульбашками. По типу бульбашок. І лопає на листковий і розлітається хімія. Ось такий тип форсунок. Зараз заведу, покажу, як працюють. Отак працюють. Тиск 3 бара. Середня крапля. Бачите, так як піна робиться. І угол у них набагато остріший. Там 130, тут 110 градусів. Працюю вже не перший рік, подобається. Все класно працює.